Вітаю, друзі! Слава Україні! Ми не можемо з вами не відмітити того, що ситуація із фінансовою та збройною допомогою Україні від США стає достатньо драматичною. Вона не критична. Є чітке рішення Джо Байдена, є ще певні резерви додаткові, є позиція уряду, Білого дому, Пентагону, Держдепу, є достатня кількість голосів, в тому числі серед республіканців, тих, які готові підтримувати Україну. Вже немає того, що можна було назвати безумовною підтримкою. Все, ця епоха закінчилася. І мені здається, остаточно вона закінчилася під час дуже невдалого візиту Зеленського до США. Але давайте все-таки розберемо трошки ті обставини в світлі одного документу, який в нас почали цитувати. Я зараз до нього вернуся. Він у нас, ну, скажімо так, цитується досить некоректно, і тому, мабуть, з ним треба розібратися. Але перед тим, як завжди, хочу вас попросити про підтримку. Не про фінансову підтримку, не про донати, а саме про моральну підтримку. Буду вам дуже вдячний за підписки на мої канали в YouTube і Telegram. Буду дуже дякувати за ваші перегляди численні і цього, і майбутніх відео, і так само за поширення, рекомендації, посилання, коментарі, вподобайки. Це насправді допомагає працювати, дуже допомагає. А тепер вертаємося до подій. Насправді, позитиви я сказав. Є певна політична воля для того, щоб допомагати Україні і навіть в випадку Джо Байдена фактично безумовно надавати допомогу. Є застереження з боку серйозних політичних сил і є достатньо серйозний ґрунтовний стопор у позиції і можливостях спікера Палати представників Майка Джонсона. Він може затримувати голосування в комітетах тощо без серйозної шкоди для себе, без якоїсь можливості тої ж самої відставки, як було з його попередником. Але він уже не говорить про відторгнення України. Він розуміє, що в тій ситуації, коли у власній партії є достатньо багато прихильників підтримки нашої держави, така позиція була б небезпечною. Але він поставив дуже жорстко дві речі, які для України сьогодні є ризикованими саме через наш внутрішній контекст, саме через українську владу. Перший – це розділення допомоги Україні і Ізраїлю. Ізраїльську голосувати негайно і без жодних умов, Ізраїлю вірять. І окремо, після того, розбиваючи на окремі транші, розділяючи на підтверджені абсолютно витрати, на відповідні подання, на відповідні аргументації тощо, розтягувати упродовж виборчого року, коли це буде ставати все складніше і складніше, допомогу для України. Ніхто не відмовляє Україні в допомозі, але Внаслідок дуже серйозної недовіри і певної оскомини, яка зараз появилася останнім часом, це стає робити все важче і важче. Підстави для цього причини, ну, перше, я вже згадував, дуже невдалий візит Зе до США, провокаційний у всьому. Слухайте, його попереджали, не тягай зі собою крота, всі знають, хто такий Єрмак, всі це розуміють. Він мало того, що Єрмака, він притягнув ще й шурму до Америки і змусив американських посадовців ручкатися з цією людиною, що є дуже, скажімо так, нехороші подібні фотографії, подрібні рукопотискання для подальшої політичної кар'єри. Такі речі в США не толеруються, не можуть відмовити президенту іншої держави щодо складу його делегації. Він бере кого хоче, і він зробив все як умисно для того, щоб сприйняття було максимально негативне. Дальше відмова нашою владою виконувати будь-які вимоги, які йдуть від США. Щось дещо, буквально тільки окремі крихти в ручному порядку вибиває Пенні Пріцкер, як головний ревізор, який має щось тут забезпечити. Але є позиція, яку Банкова передала Кабміну, Кабмін висвітлив: ми не будемо виконувати американський план реформ. Ні той офіційний, який був опублікований, ні, як я розумію, неофіційний. Наближається, скоро вже буде 3 місяці, ну, половина цього терміну вже скоро дійде, і не зроблено перших дій для тої першої складової, яка стосується трьохмісячного періоду. В їх вже не вкладуться найімовірніше. Це означає, що зривається підстава для безумовної допомоги саме бюджетного фінансування. І далі ми десь, може, це згадаємо ще сьогодні, воно може припинитися взагалі. Далі абсолютно бездарна історія з замовною статтею в «Таймс» у Саймона Шустера. Слухайте, ну, це, я про це вже робив окремий запис, це такий маразм, це такий ідіотизм, ну, або відверта провокація. Ну, тому що зробити хвалебну замовну статтю, в якій ви хвалите свого президента в спосіб, який в США викликає просто ступор і відторгнення. Ми про це з вами говорили, по-моєму, вчора. Ну, сьогодні не буду вертатися, вона зараз тільки погіршить ситуацію. Це ж новий фактор, він ще не розглядався. Особливо те, що відбулося пізніше, воно після того з тим опльовуванням, журналіст, мовляв, російська підстилка, все. А хто тоді журналісту торік під День Незалежності орден вручав в Україні? Не Володимир Зеленський, а? Згадайте, а хто тоді за іншу хвалебну статтю його вихваляв і тягав, а хто йому відрядження творче забезпечив в Україні тоді, весною торік, 2 тижні ходити по банку і вільно з ким завгодно спілкуватися, зараз абсолютно вільно. Тому насправді це була Організована або провокативна проти України, або дуже тупа піар-акція, яка закінчилася негативом, ми ще відчуємо її наслідки в США. А зараз маємо нову історію, я вже згадував, яка зараз починає виринати, її, ну, скажімо так, некоректно згадують. От йде мова про те, що появилася нова пропозиція від депутатів-республіканців. Окремі наші видання взагалі про неї не згадують, деякі провладні, як сайт ТСН, згадують уривочками так, тільки те, що вигідно, те, що не боляче, а дехто просто згадують саме як, ну, ніби позицію республіканської партії. Треба уточнити. Насправді нема поки що, на щастя для нас, якоїсь консолідованої, єдиної позиції від республіканців. Є позиція, яка висловлена конкретно, це пропозиції, власне, для дебатів від депутата від 27-го, якщо я не помиляюся, округу Каліфорнії Міка Гарсії. Цікава людина, я зараз трошки далі почну вже обробляти ті матеріали, його обговорювати з вами, і там я вже про це згадаю трошки детальніше. Так от, він пропонує речі, які загалом не є критичні. Якщо би в Україні реально не було підспудного дна, якби українська влада реально хотіла перемоги, а світська цивільна влада, Зеленський своєю компанією з кротами і реваншистами не лізли в справи військових, якби можна було надавати чесну інформацію, а не ту брехню, яка весь час сіється від України, в тому числі за кордон, позиції таких депутатів, як Мікі Гарсія, ну, Мік Гарсія не була би антиукраїнською. Але, на превеликий жаль, поки що наша влада робить все можливе і неможливе для того, щоби, ну, розбалансувати підтримку демократів. А там теж неоднозначна позиція. Вони просто підтримують поки що Джо Байдена в цьому питанні України. Але вони мають теж для себе вже мінуси від того, що вони підтримують не просто Україну, а підтримують Україну, в якій править режим, який для Америки стає все більш і більш токсичним. А для республіканців, ну слухайте, кожна заява, кожне інтерв'ю, кожна дія нашої влади є, ну, просто подарунком для трампістів, для тих, хто є противниками підтримки України, і є, ну, джерелом дуже великих сумнівів для тих, хто нашими противниками не є. Той самий Мік Гарсія не є противником України, але, дивлячись на певні речі, саме як американець, він ставить дуже багато питань, і оті питання ми зараз обговоримо. Але знаєте, я почну не з них, а я почну з трьох повідомлень, які мають значення. Ми бачимо, як один за одним з групи підтримки України випадають республіканські конгресмени і сенатори. Регулярно. Все гірша і гірша з цим ситуація. З ними треба працювати? Треба. Хто має працювати?
Я пригадую, як Валерій Чалий, наш посол при Порошенкові в США, як він вміло працював з республіканською партією при Трампі, яка для нас була проблемною, з їхніми депутатами. Він ще з часів свого аналітичної роботи в аналітичних структурах, він дуже добре працював не тільки з NDI, але й з IRI, і так само в США. Він зустрічався, він переконував, він пояснював, він надавав матеріали. Що робить зараз наша шановна дорогенька Маркарова? Ну, відвідує всі без винятку, бачив якісь її там коментарі, відвідує всі вечірки, всі прийоми в Вашингтоні. Ні разу ніякої зустрічі, та вона не дуже і вхожа в Палату представників чи в Сенат. Тому насправді толку нема. В цей самий час, що ми бачимо? Група представників діаспори, це інформація від Олега Шарпа, за свій кошт самостійно, свій вільний час виїжджає і відвідує штаби, робочі групи, інші групи підтримки в Червоних Штатах республіканців, тих, які настроєні скептично щодо України. Вони працюють на підтримку України, вони пробують переконати. Друге повідомлення. Європейські топ-посадовці збираються вирушити до Сполучених Штатів Америки, щоб переконувати тамтешній політикум і бізнес у користі від подальшої підтримки Україні. Про це засвітило видання «Політіко», посилаючись на міністра закордонних справ Литви Габріелюса Ландсбергіса. Литовський міністр зазначив, що ця презентація має бути на користь саме підтримки України і може спрацювати досить добре, якщо її проведуть не лише американські політики, але й ті, хто залежить від цієї допомоги. Натяк на українських політиків. Поки що планується поїздка посадовців і дипломатів північноєвропейських і балтійських країн. І третя новина. Стефанчук особливою жорсткістю і брутальністю, наглістю і хамством, таким, щоб це побачили в США, блокує можливості участі наших депутатів у таких поїздках, взагалі в парламентській дипломатії. МЗС заблокував участь наших дипломатів у подібних діях, у подібних контактах і подібних візитах і поїздках по США. Уряд блокує таку діяльність активним і відомим українцям, яких знають в Сполучених Штатах Америки, діячам культури, спортсменам тощо. У мене питання, хто на чиїй стороні воює? Українська діаспора, європейські політики і дипломати воюють на стороні України. На чиїй стороні воює українська влада? Чи оці події, коли нам відмовляють в підтримці все більше і більше, чи вони не пов'язані з заявою Зеленського? Ці казали, констатація факту. Ні, це не була констатація факту. Це було його інтерв'ю на Г плюс Г в кінці серпня, Мосійчук, як напрямна для дії. Треба дорослішати, нам буде зменшуватися підтримка у світі. Так ти все робиш сам, щоб її зменшили у світі. От вам і історія.
Тому <clears throat> в цих обставинах, коли поки що ситуація не критична, її можна виправити, а українська влада діє в діаметрально протилежний бік, перейдемо до документа, про який почали в Україні говорити. Отже, нібито до вимоги республіканців, про яку багато згадує, але дуже усічено і не зовсім правильно. Насправді, поки що немає консолідованого рішення партії республіканців, і цей документ <clears throat> є поки що індивідуальним. Його автор, член Палати представників Мік Гарсія з 28-го округу Каліфорнії, з латиноамериканської родини, вихідців з Мексики. Що цікаво, він військовий льотчик, і він дуже добре розуміє військову справу. І, до речі, стосовно України він ніколи не був прямим противником. Він єдине, що він вимагає конкретику. От під час дебатів про асигнування на оборону на наступний рік він сказав наступне: я не обов'язково проти подальшої підтримки українців, але я проти того, щоб робити це зараз без будь-яких пояснень від виконавчої влади. Міністр оборони Ллойд Остін має розповісти нам, що ми робимо з цими грошима, куди вони йдуть, який кінцевий стан. І він представив, поки що це є індивідуальний документ одного з членів Палати представників, це не загальна партійна позиція. Представив документ щодо дебатів для фінансування України. Термінова потреба шляху до перемоги, прозорість, підзвітність і стійкий мир. Так називається документ. Це 13 сторінок ілюстрованого тексту, в якому самого тексту, власне, не так і багато, але його реально треба прочитати. У мене на це пішло сьогодні небагато часу, ну, м'яко кажучи, в мене трошечки, настрій не покращився. Я прочитав цей документ з огляду, якби, скажімо, в Україні був зараз президент Порошенко. Я думаю, такий документ би і не появився. Але якби був президент Порошенко, для нас, напевне, не виникло би жодної проблеми з тими вимогами, які ставлять республіканці. Але у нас сьогодні Зеленський. І тому мені здається, що цей документ дуже скоро стане офіційною позицією партії республіканців. Вони підпишуться під ним, вони його підтримують. І тоді в нас буде дуже багато проблем. Знаєте, щоб перед тим, як перейти до розгляду кожної з 12 вимог, насправді ті 12 вимог, які в нас вже почали цитувати, це тільки дві сторінки, ну, реально з 10 текстових сторінок. А коли читаємо текст, там є різні речі. Ну, наприклад, коли звинувачує автор в помилках адміністрацію Байдена, ну, таке, з 8 січня 2023 року по теперішній час Байден і державний секретар Блінкен не виявляють нульовий інтерес щодо того, щоб змусити Україну та Росію сісти за стіл переговорів, обговорити мирні переговори. Всі війни закінчуються за столом переговорів. В даний час немає шляху, щоб увімкнути ці дискусії. От одна з позицій. Раптом в Сполучених Штатах Америки теж починають говорити про переговори. Не Байден, як пробують нам нав'язати наші зелені молодші друзі по розуму, а його найжорсткіші опоненти.
От маємо ситуацію. Це документ новий, це реакція на візит Зеленського до США. Саме тоді почали плодитися такі документи, не раніше, тільки тоді. Це реакція на провокації, які робляться із середини України, на виступ, на відповіді Шмигаля в Верховній Раді, на дії Стефанчука і тому подібне. От щоб ми розуміли, звідки це все походить. Раніше такі документи не плодилися. Тепер давайте перейдемо, швидко пробіжимося по тих 12 пунктах, які в нас згадували. Їх вже можна знайти в окремих телеграм-каналах в повному вигляді. Вони дійсно відповідають тому, як є в документі. Давайте я буду швиденько зачитувати і короткі коментарі свої щодо них, що нас від цього чекає. Пункт перший. Ще раз кажу, це тільки дві сторінки загального тексту, де є аналіз, де є в основному критика Байдена. Документ в основному спрямований не проти України, він спрямований проти Байдена. Це їхня внутрішня політична дискусія, їхнє протистояння. Але він по нас може вдарити тільки з одної причини. Через те, що українська влада точно зробить дії, які не вкладуться в вимоги цього документа. Там не все стосується нас, там є деякі речі, які точно нашої участі не будуть потребувати, але багато того, що де наші бідоносці можуть реально нашкодити. Отже, пункт перший. Я буду вже зачитувати так, як їх там Google перекладом перевів до себе, може будуть якісь там кострубатості, вибачайте. Президент Байден і президент Зеленський повинні надати Конгресу США реальну стратегію перемоги. Прості заяви «ми з вами поки не переможемо» або «ми повинні перемогти» не є стратегією перемоги. Як Україна може перемогти і скільки часу це займе? Ці оцінки не обов'язково мають бути точними, але ми повинні розуміти кінцеву мету та критерії виходу. Які можуть бути критерії? Які можуть бути кінцева мета у людини, яка взагалі не знає, що вона хоче? Ви пригадуєте рік тому, що Зеленський казав? Ми не маємо бути такими жадібними. Повернутися до території до 24 лютого, яка була для нас вже велетенська перемога. Більше не треба, там страшні жертви будуть. <clears throat> Ми маємо саме на цьому зупинитися. Сьогодні запускають спеціально замовну статтю в Тайм, яка говорить: Зеленський жорстко, тільки повне визволення, тільки повне звільнення, все. При тому ідуть паралельно переговори, і ми їх бачимо. Я про них багато писав і тут робив записів, які свідчать про діаметрально протилежне. Що мають зрозуміти американці, які це все бачать, які отримують звіти від розвідки. Та ж сама республіканка Вікторія Спарц вимагала і добилася регулярних звітів розвідки, які надають їй і окремим зацікавленим республіканцям, ну, взагалі сенаторам, конгресменам, інформацію детально, а що ж хоче і що робить українська влада. От просте питання. Це далі стратегія. От Байден може сказати, якби він уявляв собі стратегію України, але Байден не визначає стратегії в Україні. Давайте просто згадаємо один момент. Джо Байден жорстко заявив Зеленському ще Ще тоді тільки коли починалися оті бої за Бахмут, тільки розгорталися, казав: заберіть звідти людей, не втрачайте там тисячі тисяченні українських найкраще підготовлених бійців, не втрачайте там техніки, Бахмут не заслуговує на те, як стратегічний пункт, щоб його тримати. У вас є далі оборонні лінії, відійдіть до них. Ви зриваєте цим майбутній наступ. Зеленський до липня стримував наступ штучно, потім сам зізнався, що він його стримував. А натомість робив свій маленький Сталінград. Хто має як представити Конгресу? Байден має представити? Чи Зеленський, який весь час бреше? Байден не може представити, не він розробляє стратегію. Стратегію, на жаль, якусь хаотичну робить Зеленський. І що можна представити? Перший пункт. Не зараховано, зірвано. Другий пункт. Яка приблизна ціна пов'язана з реалізацією стратегії перемоги? Ми вже казали, стратегії перемоги поки що нема. Вибіркове розкриття інформації та поступові запити в середньому на 12 мільярдів доларів на місяць є недоступними, нежиттєздатними та неприйнятними. Знаєте, отут же мені дуже неприємно за те, що появляються такі речі. Це вже внутрішньоамериканська їхня дискусія, але це руйнує ту ідею Байдена одноразового великого виділення коштів для України, розуміючи, що у виборчий рік буде неймовірно важко їх вибивати, все важче і важче вибивати з Палати представників, тим більше при, ну, скажімо так, не проукраїнському спікері. І тепер кожне фінансування на конкретні цілі треба буде проводити через Конгрес і дуже детально представляти факти на що. А коли не можна представити детально на що, тому що українська влада не дає достатніх матеріалів для цього. Що тоді робити? Другий пункт підвішений. Третій пункт. Президент Байден і держсекретар Остін повинні чітко інформувати американський народ про стан війни в Україні. Це включає інформування громадськості про прогрес, досягнутий Україною на сьогоднішній день. Знаєте, в сьогоднішній день окреслення причин, що призвели до нинішнього глухого кута. Він весь час говорить про глухий кут сьогодні в нашій війні, а також надання оновленої інформації про стан весняного контрнаступу, того, що планується. Знаєте, тут погана вимога, тупикова вимога. У війнах так не працює, і пан депутат це дуже добре знає. Але, знову, щось конкретне обіцяти може Залужний. А потім Зеленський скликає свою ставку Верховного Головнокомандуючого і починає все перекроювати. Третій пункт можна виконати за умови, якщо інформування буде по лінії військових, і тоді Остін буде дійсно передавати депутатам американським інформацію, яку він отримує від українських військових. Для цього треба ліквідувати таке явище, як ставка Верховного Головнокомандуючого, і заборонити йому втручатися в дії військових. Ми зараз бачимо діаметрально протилежне, там взагалі підвішують навіть історію з Залужним і хочуть його позбутися.
Наступний пункт. Президент Байден і держсекретар Остін повинні пояснити, чому майбутні інвестиції США є необхідними. Це включає в себе визначення того, яке саме озброєння надсилається і як це конкретне озброєння може допомогти виграти війну, а не просто продовжити її. Крім того, важливо отримати оцінку того, яка зброя не була надіслана, але могла б змінити траєкторію війни до сьогоднішнього дня. А отут якраз без заперечень. Мік – військовий льотчик. Він розуміє, не можна проводити наступ без підтримки з повітря. Це суперечить натівським стандартам. Він знає, що каже. І тому, в принципі, це можна підтримати. От тільки вся проблема в тому, що стримували Байдена дуже часто від таких речей дії української влади. Це повне небажання бути цивілізаційним союзником, і це стримувало дуже серйозно. І з другого боку, саме позиція багатьох американських політиків теж стримувала. Тому, на превеликий жаль, ця проблема, вона правильно окреслена, але трошечки, може, не зовсім по адресі до Байдена. Тут до Зеленського треба звертатися. І до своїх, і до Трампа. Далі наступний пункт іде ніби продовженням цього. Президент Байден і держсекретар і міністр Остін повинні надати Конгресу список озброєнь, які не були відправлені в Україну, а могли б ефективно змінити нинішню патову ситуацію. Нинішня повільна політика адміністрації лише продовжила страждання України, і Конгрес має відіграти свою роль у вирішенні питання про те, які додаткові можливості слід запропонувати Україні. Знаєте, це було б справедливо, якби про це прозвучало рік тому, але, на жаль, республіканці рік тому просто критикували Байдена і, ну, говорили правильні речі, але просто критикували. Насправді, питання про додаткові озброєння зараз поки що зависають і частково зависають саме через небажання підтримати фінансування виділення цих озброєнь. Так, спочатку були виключно політичні причини, а зараз до них додалися фінансові. І тут же республіканська партія теж зіграє свою роль. Ще раз кажу, тут тільки половина відповідальності нашої горе-влади, яка створила все для того, щоб в Америці не було стимулу підтримувати Україну як союзника, а тільки як геополітичного попутчика, на превеликий жаль. Але друга – це вже внутрішні проблеми в США, і вони стають все гострішими. Наступний, шостий пункт. Президент Байден і держсекретар, знову тут весь час в перекладі проскакує держсекретар Остін, міністр Остін, повинні пояснити, що станеться, якщо американські інституції в Україні, інвестиції в Україні припиняться. Чи вважаємо ми, що країни ЄС і НАТО також відмовляться від допомоги Україні? Чи зможе Україна вижити і перемогти? Якщо ні, то чому? Який основний військовий експорт був би необхідним?
Доречна конкретизація? Доречна. Тільки такі доповіді, вони не можуть бути загальними, вони можуть бути не для публікації. Такі доповіді йдуть, і, наскільки знаю, вони отримуються. І такі пояснення надає Пентагон Комітету з питань оборони, національної безпеки, надає розвідка. А республіканці, на жаль, вимагають саме відкритих оголошень. А ця практика навіть в США не діє. І тому це трошки загрозовий момент, він говорить про певні подвійні стандарти. Але сама ідея, вона правильна. Це треба робити. І тут це вже нас не стосується, це їхні внутрішні певні проблеми, і було б добре, щоб Білий дім дійсно на них відповів. Дальше. Скарбниця і уряд США повинні звітувати перед Конгресом про рівень виконання та дотримання вже затверджених санкцій проти Росії. Ніхто не надає регулярних і ґрунтовних відповідь Конгресу регулярної та ґрунтовної інформації щодо санкцій, щодо чинних санкцій. Ну, знаєте, тут трошки підозра в подвійному підході, бо є позиція трампістів, які якраз не дуже хочуть розвивання таких потужних санкцій. Але тема, ну, мені подобається цей пункт, треба його підтримувати. Може, якщо він буде певним фактором тиску в самій середині республіканської партії, то цей момент в документі, він є позитивним, він корисним, він нам потрібним. А далі йде восьмий пункт. Я вам його зачитаю, тут взагалі нема про що сперечатися, тільки далі буде один маленький коментар щодо нього. Отже, 8. США і всі члени НАТО повинні прийняти <clears throat> повноцінну політику санкцій проти Росії, яка б включала всю, великими буквами, нафту, зерно і рідкоземельні корисні копалини. Ці три критично важливі експортні товари наразі не зазнають значного впливу глобальних санкцій, а вони становлять основну частину експортних надходжень до Росії. Слухайте, все дуже позитивно, все дуже правильно. Але санкції по цих групах стримують якраз лобісти з обох партій, республіканської теж, плюс іноземні партнери, з якими не можна рахуватися. І США вже хотіли вводити набагато жорсткіші санкції, на жаль, Європа їх гальмувала. Іноді Європа бере перед. Ну, автор це знає, але він просто заганяє Байдена в глухий кут, це їхня дискусія внутрішня. А для нас важливо, що це прозвучало. Ну добре, хай відстоюють, хай штовхають. Я був би тільки за, це було б добре. Далі йдемо. Пункт 9. Президент Байден і міністр Остін <clears throat> повинні надати чітке пояснення, чому запитувані ресурси є правильними для перемоги. Правильно, добре, але це має запит робити наше Міністерство оборони. У нас був Резніков, ми знаємо, що це було. Це була повна профанація. Зараз Умеров. На превеликий жаль, теж певна профанація. А далі йдуть дуже конкретні пункти. Знаєте які? Американці питаються: а що ви самі виготовили?
І що ви самі закупили? А за які суми ви закупили? А як це так сталося, що ви закупили там, де ми бачимо і ми для вас купуємо за одну ціну, умовно кажучи, за 100 якихось одиниць, а ви купили за 250, от і 250% наші злощасні. А як так сталося? І оце починає вилізати боком, тому що про запитувані ресурси іде мова не тільки про американські ресурси, а про ті, які ми собі можемо здобувати. І оце буде вилазити теж нам боком. Тому цей пункт, він теж підвішений для нас. Наступне. Отут політичне цікаве питання. Чи узгоджуються цілі місії США та України щодо Криму? Бажання України повернути Крим є реалістичним? Законне запитання. Для нас так, це принципово. А для Зеленського він це планує? Я вже згадував про цитату, що не треба бути таким жадібним. А оманський кейс, де йому це заборонено навіть про це думати, крім, звичайно, звичайних популістських заяв. І от в ситуації цій американські республіканці чітко ставлять питання. Вони знають більше, ніж наші недоумки думають. Вони знають детально про позицію Зеленського. Вони від розвідки знають деталі всі про оманські його переговори з Патрушевим. Вони знають про те, що зараз відбувається в них з Росією. Про те, їм Салліван звітує про те, що відбувалося на Мальті, що відбувалося в Джидді, в Копенгагені. Вони знають, що все зовсім не так, як говориться. І тому подвійні стандарти там не проходять. І оцей момент, він дуже добре озвучений. На нього треба давати відповідь. 11-й пункт, передостанній. Президент Байден і президент Зеленський повинні продовжувати надавати Конгресу повний звіт, наскільки це можливо, про системи озброєнь, які були відправлені і використані на сьогоднішній день. Знаєте, тут я відразу скажу, інформацію насправді надають після демаршу Вікторії Спарц, але вона не йде публічно, наскільки я розумію, інформації є достатньо. Тобто конгресмени мають її, але вони підштовхують до ніби більшої публічності цих процесів, а воно так не робиться озброєннями. Тому насправді тут є при хорошій тезі насправді провокативний момент. І останній 12-й пункт. Президент Байден повинен надати зобов'язання і докази того, що адміністрація не ставить під загрозу графік і вартість критично важливих вітчизняних програм озброєнь або зобов'язань, які ми взяли на себе перед тайванськими програмами і ізраїльськими програмами. Ми не можемо канібалізувати потенціал заради наших власних сил і засобів чи інших наших стратегічних партнерств для виконання зобов'язань перед Україною. Оце є основна проблема. Перше. На жаль, республіканець замовчує той факт, що цим замовленням розкручується економіка США, розігрівається, це що дуже добре. З другого боку, це є якраз ознака того. Володимир Олександрович, це ваша робота. Республіканці, які не були нашими противниками, помірковані такі, як автор цього концепту. На превеликий жаль, вони вже ставлять Україну на друге місце. Це відверте відсування України назад. От маємо результати. Я вам приблизно їх переповів. Якщо звести всі ці питання конгресменів до одного, то воно звучить так. Чи ви маєте стратегію перемоги? Бо епоха безумовної допомоги закінчилася. Все. Але, на превеликий жаль, ЗЕ не готовий до цивілізаційної дискусії. Чи це все трагічно? Поки що ні. Але розчарування наростає, і з цим треба рахуватися, бо поки що Україна йде, на превеликий жаль, у зворотній біг від цих достатньо справедливих вимог. На цьому завершуємо. Слава Україні! Переможемо!